До опалювального сезону 2022-2023 року Прилуки майже готові. Всі ремонтні підготовчі роботи виконуються за графіком і до початку опалювального сезону всі будуть зроблені в повному обсязі. Наразі залишився незначний об'єм робіт, принаймні так стверджує директор комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання».
Згідно плану поточного ремонту, по підприємству було виконано робіт на сьогоднішній день на 3 мільйона 356 тисяч гривень. На сьогоднішній день ще продовжуються роботи, це мається на увазі там, де не витримало гідравлічне випробування мережі. По теплу це ще таких три мережі. На сьогоднішній день виконуються роботи по їх ремонту. Це по вулиці Земській, Незалежності і в районі п'ятої школи. Тобто ми ці роботи виконуємо, по теплу всі будуть мережі готові і залишиться гаряча вода. Ми її залишили там, тобто ще 4 мережі, які будуть підлягати заміні. До початку опалювального сезону ми їх виконуємо.
Разом з тим Андрій Гавриш прогнозує, що працівники комунального підприємства впораються з цією проблемою менш ніж за 2 тижні, оскільки найважча, найдовша та найдорожча робота на сьогоднішній день проведена. Здебільшого це стосується котелень, закупівлі та встановлення лічильників.
На сьогоднішній день підприємством, представником Держенергонагляду підписані 57 актів готовності котелень до роботи в опалювальний сезон. Тобто всі котельні в нас на сьогоднішній день вже готові до опалювального сезону. Також підприємством було, у нас не були 90 будинків не обладнані тепловими лічильниками. Ми на сьогоднішній день всі лічильники ці придбали, встановили вже їх на сьогоднішній день 63 штуки, залишилось 27. Тобто ми теж плануємо до початку опалювального сезону їх встановити. А якщо трошки не встигатимемо до кінця року, тобто вони 100% будуть встановлені.
Системи водопостачання та водовідведення також частково відремонтовано. Задля забезпечення стабільного обігу води у квартирах мешканців придбали нове обладнання.
Було придбано насосне обладнання, саме скважинні насоси, які при своїй продуктивності більшої використовують менше електроенергії, тобто вони економічно вигідні, вони при той самій потужності менше використовують електроенергії. Це було придбано насоси на свердловину номер 1, 12, 10, 11, 14, 13, 7, 10 і 11. Тобто це такий суттєвий вклад, який дає економію електроенергії. Що стосується цеху водовідведення, Каналізації було виконано 1137 підпорів, замінено, відремонтовано 17 насосів каналізаційних і придбаний теж один насос.
Як відбуватиметься постачання газу на Прилуччину, директор Прилуки тепловодопостачання Андрій Гавриш пояснює.
Проекти договорів між «Нафтогаз Трейдинг» і нами підписані, вони знаходяться на погодженні в «Нафтогаз Трейдингі». В цьому договорі які зміни від минулого року? Є постанова Кабміна, яка зменшила обсяги на 10% лімітів природного газу по кожному обсягу. Що мається на що такі обсяги? Є обсяги з дешевим газом, тобто для населення перший обсяг. Є другий обсяг, це для всіх споживачів, крім населення і бюджету, і третій обсяг бюджету.
Справа в тому, що є лімітований обсяг дешевого газу для населення та бюджетних установ. В 2022-2023 році обсяг такого газу зменшиться на 10% від лімітованого обсягу газу, який був спожитий у 2021-2022 році. Кожен місяць надається певна кількість дешевого газу. Якщо прилучани використають більший обсяг газу, визначений на кожен місяць, то треба буде сплачувати різницю за дорожчим тарифом.